Добрий день. Сьогодні 7 грудня 2024 року. З завтрашнього дня розпочинаю прийом замовлень на живці плодових. Прайс плодових буде під відео, в описі і в коментарі. Деяких живців багато, деяких сортів не дуже багато, деяких зовсім мало. Там по грушах будете питатися, бо може там один живець, я й не вказав його, писав ні. Там таблиця Excel. Так, що там ще? Перша колонка назва сорту, друга колоночка наявність, третя ціна, четверта провірено чи ні, тобто плодоносило воно в мене чи ні. Замовлення прийматиму, відсилатиму замовлення на нову пошту, оплата або наложеним платежем, або на карту. В порядку черговості прийому замовлень так буду відсилати. Наберу там 7-10 замовлень, відіслав. Так, коротко про це. Товщина різна, від 4 до 10 мм. Ну, будете вказувати бажану товщину вам, яка потрібна. Замовлення прийматиму по вайберу на номер Київстара 098 38 15 395 або в телефонному режимі, там як вам удобно. Коли трубку не беру, перезвонюю на протязі суток зазвичай. Зараз трохи менше роботи вже. Ну отак, коротке відео буде. Надіюсь, більше буду знімати відео, зараз зима, менше роботи. Ну так коротко по цьому. По телефону, по вайберу. Що непонятно, питайтеся. Всім миру й добра.